Лише кожен 12-й під час п'ятої хвилі мобілізації, яка нині триває в Україні, йде захищати батьківщину добровільно. Такою статистикою оперують принаймні у Генштабі. Лише для порівняння варто сказати, що під час четвертої хвилі добровольців було на третину більше. Військові комісари, аби виконати мобілізаційний план, влаштовують тепер справжні облави у хостелах, пліч-опліч з даївцями ходять базарними рядами та по супермаркетах. Юристи ж, в свою чергу, запевняють, що на права громадян при цьому мало хто звертає уваги. Докази яскравіших просто не буває, має Ольга Максимова.
Люди забегают и сразу: где у вас мужчины?
На порозі його хостелу, згадує Михайло, візитери у міліцейській та військовій формі з'явились о 7 ранку. Переконує, документів на вимогу не надали. Натомість у всіх чоловіків паспорти забрали і відвезли на медкомісію. Військові комісари, каже хлопець, були не надто привітні.
Что тебе 25 лет. Уже писька, наверное, в майонезную банку не влазит. Что ты делаешь?
Я прошу общаться со мной на «вы», во-первых.
Да до жопы, что ты просишь?
Я уже представлялся.
Как ваша фамилия?
Да что вы съезжаете? Я тебя спросил простой вопрос. Ты кусок говна, блядь, который не может сказать: нет, я ссу, блядь.
А, признайся, что ты ссышь.
Я ссу, поэтому я хочу правовое поле.
Від проходження комісії хлопці відмовились. Правоохоронці, які супроводжували військових, порадили по документи їхати у військкомат.
Заняли позицию, как будто мы пришли к вам в гости. Мы постучались, вы нам открыли. Вы согласились с нами поехать, так как мы на вас не давили.
Лише одному із п'яти чоловіків вручили повістку. Іншим, як і Михайлові, зареєстрованому на Закарпатті, виписали протокол про адмінпорушення. Мовляв, він, приїхавши до Києва, не став на облік в воєнкоматі столиці. Проте хлопець переконує, у Києві у відрядженні, працює на мережу хостелів і весь час переміщається по країні. На місце ж реєстрації, каже, не надходив жоден запит від правоохоронців, як і жодна повістка.
Закон пишется для меня, для моей защиты. Закон пишется для меня, для моего обвинителя. Если меня хотят осудить, то тоже пишут закон.
Облава на хостели не перша у столиці. Юристи переконують, що міліція, що комісари діють незаконно, бо зайти у приміщення можуть тільки правоохоронці, маючи на це дозвіл або орієнтування. УМВС коментарі скупі.
Я не знаю, чи мають вони ці документи, але працівники міліції виконують функції підтримання громадського порядку.
Нині, кажуть військові, у них план на п'яту хвилю мобілізації, тому міліціонери активно шукають ухилянтів. Чому ж нерідко на медкомісії замість порушників закону про мобілізацію відправляють кого попало, не кажуть. Натомість тиснуть на патріотизм.
Якщо вони такі відповідальні громадяни, то чому їх має це хвилювати той факт, що їм своєчасно не вручили повістку?
Ну тому що є процедура.
Немає чітко визначеної процедури вручення повісток.
Тому ви цим користуєтесь?
Ми маємо виконати завдання Верховного Головнокомандувача. Країну треба захищати.
У пошуках живої сили військові комісари працюють на всіх фронтах. У Харкові Георгію повістку вручили на посту ДАІ.
Мне на ходу, на коленке выписали по документам повестку в военкомат. Такое отношение со стороны военкома, когда мое личное дело лежит у него, А меня как преступника ловят. Меня это бесит.
Заради мобілізації комісари йдуть на ринки та в супермаркети. Це відео знято у Запоріжжі. Автобуси з заводчанами, яких везли зі зміни, зупинили, як стверджують автори, прямо на мосту і почали виписувати повістки.
Я не вижу, где погоны, где шевроны. Я на рыбалку езжу почти в таком же камуфляже.
У Кіровограді ж охорона заводу спочатку виводила своїх працівників під супроводом, а потім викликала міліцію.
Сотрудники военкомата приехали на завод, блокируют.
В Україні і досі за півтора року немає жодного закону, постанови чи наказу, у якому б чітко було прописано, якою має бути повістка та як саме її мають вручати, кажуть юристи.
Вони порушують права людей, порушують легальні процедури, вриваючись в якісь приміщення, за це кримінальна відповідальність передбачена, або забирають паспорти, за це теж передбачена адміністративна відповідальність. Тобто тут є недопрацювання прокуратури, які повинні стримувати працівників військкомату.
І якщо щодо ухилянтів порушено вже сотні кримінальних проваджень, то серед комісарів за поголовну рекрутчину жодного не притягнуто до навіть показової відповідальності. Правовий хаос, застерігають юристи, призведе до того, що влада, яка діє не за правилами права, отримає відповідь. А це вже було восени 2013-го. Ольга Максимова, Ілля Шинкаренко, Андрій Сокоренко, СПЕЦКОР, 2+2.